Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтські такі перемикачі, переключателі. Підібрав всі різні, щоб були. Ось так виглядає багато перемикачів. Містять дорогоцінні метали, починаючи від срібла, закінчуючи металами платинової групи. В основному всі містять, бачимо срібло, срібло йде чисте, 3 дев'ятки. Є різні маркіровки, назви П2Т, ПТ, як бачимо, ТВ, друзі, такий КІМ кнопочний, також МПН. МПН — це переключатель з золотом, там ідуть всі контакти з чистого золота, друзі. Ось такі перемикачі. Рекомендую, кому попадають такі переключателі, не здавати їх за копійки, не викидати, а збирати десь, потім перебрати на дорогоцінні метали. Будете приємно здивовані, скільки срібла, золота та платини є в совєтських переключателях. Всім дякую за увагу. Не забувайте написати коментар по тому, де ви зустрічали цікаві перемикачі. Всім пока!